Готові побачити, як створюється світ розкоші? Тож, поїхали! Отже, L V M H або Louis Vuitton Moet Hennessy – це величезний світ розкоші, який не можна ігнорувати. сімдесят плюс брендів від Louis Vuitton до Moet, від Dior до Hennessy. І все це під одним дахом. Коли я вперше побачила список брендів Louis Vuitton, я реально подумала, що це просто Netflix, але для багатих, тому що тут дійсно є все. L V M H – це один з найбільших світових гравців у індустрії розкоші. Компанія об'єднує понад сімдесят брендів, що охоплюють різні сектори – від моди та парфумерії до вина і алкоголю. Її асортимент включає такі відомі бренди, як Louis Vuitton, Christian Dior, Fendi, Bulgari, Moet Chandon, Hennessy та багато інших. Її продукція асоціюється із престижем, якістю та елегантністю. Від початку своєї історії до сьогодні Louis Vuitton стала не просто компанією, а справжнім символом високого класу та шику. Однак за успіхом цієї імперії стоїть не тільки розкішні бренди, а й стратегічні кроки, великі бізнес-маневри та еволюція індустрії розкоші. Отже, поговоримо про початок історії Louis Vuitton, а саме про злиття двох гігантів.